Всім добрий день! З'явився ось такий грозний мотоблок. Звірюга серед мотоблоків. На ось такій широкій гумі. Має він блокировку колес. Має він чотири передачі вперед. Перша, друга, третя та четверта. А також має реверс. Обратний ход. При включенні реверса чотири передачі, але назад. Ще цей мотоблок має вал отбора мощності, який включається ось тут. Все сцеплення. Ось це включається блокировка колес. Мотоблок справний, заводиться, робить, перероблений карбюратор з якогось мопеда. Також має ще додатково ось таку лапу, яка фіксує мотоблок, щоб він не падав, якщо без прицепа. Має ось такий причеп, адаптер. Він має функцію швидкого вигрузу, відкидний для більшої зручності. Рама причепа зроблена з міцного металу, з профтруби. І ось так фіксується причеп. Все. Зручне сидіння, яке має потайну камору для ключів, схованку. Ось так включається, вижимається сцепління, включається передача. Також ще маємо до мотоблоку металеві колеса, ґрунтозачепи. І ще маємо, зараз покажу, маємо до нього плуг. Ось такий чудовий плуг. Плуг має регульовки, регулювання. Має два регулювання. Перше це буде глибина, друге відвал, кут відвалу.
Ось на цих болтах. Ось на цьому ще є регулювання глибини. Ніяких переробок не потрібно. Ось кріпеж, який чіпляється за місце прицепа. Ось такий быстросъем, вибивається палець. І сюди за место прицепа цепляється плуг. Також за место гумових ставиться ґрунтозацепи, металлические колеса. Ось такий чудовий мотоблок. Якщо когось зацікавило, номер телефону залишу під відео. Телефонуйте, будемо домовлятися.